Будь-які затори та перекриття можна з легкістю подолати велосипедом, вид транспорту, про який усе частіше згадують і на який покладають великі сподівання не тільки громадяни, а й міська влада. У найближчі п'ять років у столиці облаштують чотириста п'ятдесят кілометрів веломаршрутів. Про це стало відомо під час першого публічного обговорення концепції розвитку двоколісної інфраструктури міста. Майбутній план шляхів та поетапні кроки з його втілення презентували у департаменті містобудування та архітектури. Долучитися до розробки документа дозволили усім охочим. Шанси у тих, хто не зміг приєднатися, ще будуть. У столиці проведуть іще два публічних обговорення концепції, а розробляють її спільно Київський центр розвитку міського середовища та Асоціація велосипедистів Києва.
Сьогодні розроблена концепція, яка, по суті, нам показує, якими коридорами мають пройти основні веломаршрути. Має бути ціла мережа, яка дозволятиме пересуватися велосипедистам і почувати себе як вільний і рівний учасник дорожнього руху.
Наша ціль, насправді ціль розробки цієї концепції – це зменшення автомобільного руху в місті Києві, навантаження на екологію, навантаження на, на шляхи, навантаження взагалі на місто автомобільним транспортом. Треба популяризувати велосипеди, треба зробити їх зручними, треба зробити, щоб людям було зручно і щоб вони хотіли користуватися цим видом транспорту.